На початку тижня, що минає, ковельський міський голова Ігор Чайка разом із першим заступником Тарасом Яковлевим та заступницею Наталією Меленицькою оглянули захисні споруди у школах номер два та номер один. У другій школі новозбудоване укриття запрацювало на початку січня. У ліцеї номер один будівельні роботи тривають. Захисна споруда на вісімсот місць запрацює весною цього року. Окрім того, керівники міста оглянули квартири для внутрішньо переміщених осіб, які облаштували на вулиці Драгоманова, сімнадцять. двадцять чотири квартири вже готові до заселення, і наразі підрядник здійснює благоустрій території. Найближчим часом відбудеться визначення переліку сімей, які отримують житло у тимчасове користування. На жаль, цього тижня Ковель знову прощався із героєм. першого лютого провели в останню дорогу двадцятишестирічного воїна Олександра Тужилова, який загинув на Бахмутському напрямку. Похоронили військовослужбовця на алеї героїв Ковельського міського кладовища. Із ковельчанином Юрієм Царуком, який цього тижня загинув на Донеччині, прощалися у Луцьку, де він жив і працював до мобілізації. У п'ятницю другого лютого відбулося урочисте шикування з нагоди шостої річниці функціонування патрульної поліції у Ковелі. Міський голова Ігор Чайка взяв участь в урочистостях та вручив подяки представникам відділу організації несення служби. Патрульна поліція Ковеля налічує дев'яносто сім штатних одиниць, проте керівництво підрозділу наголошує, що є потреба у більшій кількості людей, долучених до служби. Цього ж дня у Ковелі відкрили клас безпеки, аналогів якому на Волині поки немає. Інтерактивний клас безпеки запрацював на базі четвертої пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Його облаштували за сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, аби підвищувати рівень культури безпечної поведінки серед учнів. У майбутньому тут зможуть навчатися учні не лише із Ковельської, але і з інших територіальних громад. На завершення тижня молодіжний центр «Місто ідей» та громадська організація «Вритмі» влаштували у Ковелі вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. На зустрічі його музика звучала у виконанні місцевого рок-гурту «Протеїн». Шанувальники творчості Скрябіна у дев'яту річницю його творчості згадували не лише його пісні, а й певні світоглядні моменти, у тому числі про війну, націю і любов до своєї країни.